Вітаю вас, дорогі друзі, на сторінці «Шлях відновлення». Мене звати Віктор Алексеєнко, і сьогодні я хотів би торкнутися питання, яке, скоріш за все, турбувало кожного з нас. Якщо Біблія – це книга про те, як збудувати правильні стосунки з Богом, а вони, ці стосунки, в свою чергу, мали би принести людині мир, спокій і благополуччя різного роду, такі як матеріальне, емоційне, духовне, то чи є, можливо, якась формула, в якій було би описано, робити треба ось так і отак, і буде тобі радість і щастя? Забігаючи наперед, скажу, що така формула дійсно є. На виході вона дає саме те, про що ми тільки що говорили. Але ось сам процес, хоч нам він досить знайомий, проте він нам не завжди подобається. Знаєте, як у таблетках і різних пігулках є основна діюча речовина, яка виконує головну функцію. Є інші речовини, вони там або як наповнювач, або виконують якусь допоміжну роль. Але є головна діюча речовина, від якої залежить покращення здоров'я. Так ось, в цій формулі духовного миру і благополуччя основна діюча величина – це терпіння. І в цьому відео ми розглянемо, як цим усім користуватися і до чого воно веде. Але дозвольте коротенький відступ. Хотів би подякувати усім вам за співпрацю в цьому проєкті і запросити підтримати в його розвитку. Підписуйтесь, будь ласка, на нашу сторінку, пишіть ваші коментарі, ставте уподобайки і пересилайте відео у ваших соцмережах. Це допомагає цьому відео набирати свою аудиторію. Отож, з Божим благословенням! Можливо, ви також звертали увагу на те, що більшість приказок і прислів'їв в українській мові стосовно терпіння пахнуть якоюсь такою фатальністю, такою собі безвихідністю. Звичайно, є трошки таких, які надихають, і давайте спочатку торкнемося цих саме надихаючих приказок. Наприклад, «Діждемо пори, що й ви злізете з гори, а ми виліземо з нори». Або «Терпи, козак, отаманом будеш». Це знайома нам з дитинства. Або ось така. «Без терпіння немає уміння, терпіння і труд все перетруть». Або «За терпіння Бог дає спасіння». Але більшість цих приказок має трохи інший відтінок, з яких витікає, що терпіти – це означає марно витрачати час.
Ну ось послухайте. Ждав горіхів, коли мав зуби, але їх принесли тоді, як уже зубів немає. Або ось така. І наша правда буде, та нас уже не буде. Або ось ще. Жди, поки рак свисне. Ну і жди, коли він свисне. Сиди у моря й жди погоди. Ну або ось така з великою надією. Та, це ще по воді вилами писано. Ми так часто буває говоримо. Ну або ось така на кінець. Коли ж той дідько помре, як він ще і не хворів? Кожна людина, яка керується здоровим глуздом, звичайно погодиться, що вміти терпіти, терпіти правильно – це величезне надбання. Ось буквально декілька позитивних наслідків, якщо у вас розвинене терпіння. Воно допомагає долати труднощі, перешкоди, досягати своєї цілі. Воно ж, звичайно, допомагає будувати стосунки, воно допомагає виконувати складні завдання. Ну і, звичайно, воно допомагає знижувати рівень стресу. Але терпіння не є самоціллю. Просто щось терпіти, щоб уміти терпіти, то є трохи абсурдно. Отже, поговоримо трошки про терпіння, як про основну діючу величину у цій формулі благополуччя. 19 липня, саме в цей день, сьогодні, але 224 роки тому, у 799 році в єгипетському поході Наполеон поблизу міста Розетта знайшов, чи його воїни знайшли кам'яну плиту, яка була розписана багатьма, так скажімо, письменами, трьома мовами. І ось оці всі зашифровані надписи були розшифровані Жаном Франсуа Шампольоном. Так, негарно. Тому що якщо я 19 липня, саме в цей день, сьогодні, але 224 роки тому, під час єгипетського походу Наполеона поблизу міста Розетта була виявлена кам'яна плита, на якій були викарбувані старовинні тексти трьома давніми мовами, а саме єгипетські ієрогліфи, єгипетське письмо і древньогрецька мова. Їх розшифровка французьким істориком Жаном Франсуа Шампольоном дала можливість знайти ключ до розуміння давньоєгипетської ієрогліфічної мови, до культури всього давнього Єгипту.
Так ось декілька слів дозвольте про цього Жана Франсуа Шампольона. Він народився 23 грудня 1790 року і прожив досить небагато, усього 42 неповних роки. Але до 16 років він вивчив 12 мов і представив свою наукову працю, яка називалась «Єгипет за фараонів». Цей неймовірний підліток, він дійсно неймовірний, звичайно талановитий, мав здібності до вивчення мов. Але скажіть, будь ласка, хто з вас пробував вчити хоча б одну мову, той знає, скільки разів він хотів сказати якісь не дуже благородні слова і спалити ті підручники і ті конспекти. Уже у свої 20 років Франсуа Шампольон вільно володів французькою, латинською, давньогрецькою, єврейською, арабською, коптською, зендською, сирійською, арамейською, мовою фарсі, амхарторською, санскритом, італійською і китайською мовами. Я коли думаю про цього молодого чоловіка, бачу, як просто зникає відчуття моєї власної гідності. Але, як виявляється, терпіння йому знадобилося не тільки для того, щоб вивчити ці мови. Він протягом 10 років займався розшифровкою ієрогліфів з тієї розетської плити. Він знайшов цей ключ, і стародавня мова заговорила безліччю фактів, які підтверджували біблійні історії. Ми йому за це дуже вдячні. І не тільки ми, а й увесь науково-теологічний світ. Якщо терпіння має таке важливе значення просто у життєвих обставинах, коли воно допомагає досягати поставлених цілей, то у духовній сфері його просто неможливо переоцінити. Величезна кількість біблійних текстів говорить саме про те, яке величезне значення терпіння має для нашого формування характеру, для формування характеру людини і її благородних навичок. Апостоли і Павло, і Петро терпіння включають у список тих духовних чеснот і плодів Святого Духа, які повинен приносити в своєму житті християнин. А у посланні до євреїв, 10 розділ, 36 вірш, апостол Павло підводить такий духовний підсумок. Бо вам терпеливість потрібна, щоб Божу волю виконати і прийняти обітницю. Питання то зрозуміле, що терпіння потрібне. Але де воно береться? І бажано, щоб його можна було набувати якось безболісно і без великих проблем.
Відповідь доволі проста. Це життєві обставини. Саме вони допомагають нам формувати терпіння. І ось декілька порад, як я у своєму житті пробую набувати невеличких навиків терпіння. Навряд чи я можу бути великим гуру в цьому питанні, але ось що мені допомагає. Перше. Старайтеся контролювати ваші емоції. Я знаю, що це складно. Ми живі люди і часами буваємо дуже емоційними. Нестримно реагуємо на те, що нам не подобається. Кожен із нас знає свої пікові рівні. В такі моменти можете собі сказати: так, я зараз почну закипати. Боже, будь ласка, дай мені трохи терпіння. Із власного досвіду, якщо я підходжу до якогось питання з розумінням, що маю або повинен контролювати свої емоції, вони тоді не так сильно фонтанують. Якщо ви практикуєте такий підхід, ви можете в цей час раціонально оцінювати ситуацію і, можливо, навіть зможете поставити себе на місце когось, хто вам створив неприємності. Друга порада. Спробуйте в усіх випадках, практично у всьому, що стається у вашому житті, побачити позитивну сторону. Цьому можна навіть попрактикуватися просто в якості гри. Ви, мабуть, пригадуєте дівчинку, підлітка, героїню досить цікавої книги Поліанна. Так ось, вона дуже полюбляла грати в радість. Суть полягала в чому? В тому, щоб знайти причину для радості тоді, коли на перший погляд її там цієї причини взагалі не існує. І вона говорить, чим складніша ситуація, тим цікавіше в цю гру грати. Пам'ятаєте цей відомий приклад з її життя про костилі? Вона очікувала велику ляльку, а так сталося, що хтось там щось наплутав і в коробці виявились костилі. Дівчинка невтішно розплакалась. І тут тато сказав: «Поліанна, а це ж велика радість». Вона питає: яка? Як можна радіти, коли ти хочеш ляльку, а замість неї отримуєш костилі? І тато продовжив: нам їх прислали, а вони нам не потрібні. І це велика радість. Вміти бачити позитив, хоч якийсь, навіть тоді, коли багато горя і переживань, це велике благословення. Воно допомагає виховувати терпіння. Третя порада. Не накручуйте себе. Учіться з самим собою розмовляти. Краще не вголос, звичайно. Є такий цікавий приклад. Іде молодий батько з дитячою коляскою, а там звідти крики, сльози. Плаче, навіть верещиться дитина. Ви таке, мабуть, зустрічали або, можливо, були самі в такому стані. Так ось, він іде, дитина верещить, а він говорить: тихо, Вітя, спокійно, заспокойся, Вітя, усе буде добре. Підходить до нього така сердобольна жіночка, почула ці слова, заглянула в коляску і каже: о, який чудовий хлопчик, його звати Вітя?
А батько відповідає: він Данік, Вітя – це я. Розмовляйте з собою, розуміючи, що саме в цей час, в таких обставинах до вас приходить терпіння. Це як загар. Треба просто почекати, і він неодмінно прилипне. Є ще багато різних цікавих нюансів, але хочу завершити тим, що допомагає найкраще. Нехай ваше терпіння формується в молитві. Коли ви розумієте, що в час вашого випробування Бог поруч, попросіть у нього сили. Радьтеся з ним, пригадуйте усі його обітниці, можливо, навіть запитуйте його, чому саме так сталося, чи хіба він не знає і не бачить. Пам'ятаєте, як Йов задавав Богу питання, висував свої аргументи? Коли в складний час ви з повагою проговорюєте свої проблеми з Богом, у вас формується зовсім інший підхід до життєвих обставин. У Біблії ми знаходимо таку формулу духовної стабільності в Римлянам 5 розділ. І там апостол Павло говорить так. Хвалимося в утисках, знаючи, що утиски приносять терпеливість, а терпеливість – досвід, а досвід – надію, а надія не засоромить, бо любов Божа вилилася в наше серце Святим Духом, даним нам. Нехай ваше терпіння, яке в цій формулі являється основою духовної стабільності, приносить вам багато позитивного досвіду. Нехай ваш глибокий всебічний досвід розвиває і укріплює надію на Господа. А вже така надія ніколи вас не засоромить. Благословенного вам спілкування з Богом.